Отримала своє велике розповсюдження не тільки там, де подвизався великий старець Серафим Саровський, но і в більшості тих храмах, монастирях, де гідно і достойно шанують кожний лик Божої Матері. В світі нас на честь Божої Матері шанування її дуже-дуже багато. І на теренах нашої держави, на теренах інших православних держав. Можливо, є щось трошки таке символічне між вчорашнім читанням притчі про сіяча і ікону Спорительниці хлібів, яка також пов'язана із тим, що благословив цей старець для того, щоб коли були посушливі літа, коли був неврожай, звичайно, це в якійсь мірі приносило лихо, бо люди повинні були десь йти, заробляти, жебракувати і тому подібне. Але <clears throat> ця ікона, вона є не тільки, знаєте, такою неординарною за змістом, за письмом, тому що є строге письмо, коли пишеться ікона чи Спасителя, чи Божої Матері, чи якогось іншого угодника Божого. Тут ми бачимо іменно поля, хмарки, і восідає на них ця Цариця Небесна, яка благословляє ниви, щоб вони щедро вродили, щоб був хліб і було до хліба. Слово Боже в якійсь мірі, бо ми теж його називаємо хлібом Божим. Від нього ми отримуємо найнеобхідніше для нашої безсмертної душі. Для нашого тіла ми отримуємо те, що являється хлібом, який випікається в просфору, з просфори вирізається агнець. Потім, коли цей агнець дробиться вже на святій літургії, яким причащаються і священники, яким причащаються люди, які хочуть свою душу чи своє серце, і своє тіло іменно оздоровити духовно. Але Слово Боже — це те, що має завжди вологу. Недарма Господь роз'яснив цю притчу, бо притча — це є алегорія, це є такий зміст, який може задовольнити потреби багатьох людей. Іудеї черстві на своє серце дуже часто в якійсь мірі використовували і самі користувалися інтерпретацією цей. Але якби Господь говорив проповідь своїм словом відкрито, звичайно, було б ще більше злоби, було б ще більше негативу по відношенню до нього. Я маю на увазі відносно тих, хто були при владі. Це первосвященники, тобто та верхушка, яка брала на себе обов'язок навчити народ і роз'яснити весь закон Божий. Ми маємо, от Господь іменно роз'яснив ту притчу для чого? Для того, щоб і святі апостоли її зрозуміли. От, три види ґрунту, на яких падає цей, дуже часто вони віддаляються від того. Це може бути терн, це може бути каміння, це може бути ще щось, так як це може бути тоді, коли може пекуче сонце все це випалити. От, але тоді, коли є зволожене серце, бо ґрунтом для Божого Слова повинно бути завжди серце. От, є багато пояснень, роз'яснень святих отців і древніх часів, і часів вже 20-го, 21-го століття, бо священники, архієреї люблять тлумачити, розповідати ту притчу. Іоанн Касіан, преподобний, сказав, що Царство Божого сподобляться ті, які будуть ревнителями Божого Слова. Ревнителя, ну, служб церковних, ревнителями шанування не тільки для того, щоб прийти, коли є храмове свято, з'їсти щось такого смачного, що сестри чи посестри зготовили, щоб накрити і пригостити прихожан. В першу чергу, це в якійсь мірі якби для нас дається, щоб ми, кожен із нас, усвідомив значення Божого Слова для себе. Ревність, яка є не по вірі, яка є такою нерозумною, вона дуже часто, знаєте, межує з трошки іншим, такою сліпотою. От, тому що дуже багато пустого, такого невкоріненого може залишатися і не проростати в серці. Тому бажаю, щоб ниви наших сердець, вони завжди були наповнені Словом Божим, щоб ті духовні ниви проростали і давали свій плід сторицею, так як це вийшло на тому куску поля, де проросло зерно і дало гарний-гарний врожай.
Розуміння врожаю можна розуміти по-різному. Аграрії, вони тішаться тоді, коли, наприклад, вроджується на їхніх полях, коли вроджується те, що людина може собі, як то кажуть, купити, придбати і не зазнавати різного голоду. От. Не знаю як, но, напевно, в цьому році мало вродило було моркви, мало вродило було буряка, і тому кожен старається, як то кажуть, запаси мати на зиму. Я говорю просто, можливо, трошки такі речі чисто побутові, але через побут, в якому ми живемо, дуже часто можна багато робити таких, як вам правильно пояснити, знаєте, таких інтерпретацій. Інтерпретацій для розуміння. От. В 20 столітті був канонізований Паїсій Святогорець. Людина, монах, яка жила на Афоні, але перед тим він народився в 24-му році в Туреччині, але потім з батьками переїхав на ту територію Греції, де він жив. Його застала війна 40-го, 41-го, інших років. В час війни він був оператор-зв'язківець. І коли він тлумачив ті чи інші пояснення для своїх прихожан, а точніше для паломників, які приходили, він якраз використовував все те для того, щоб зрозуміти. Він казав: «Христос — це є передавач. А та людина, яка то слово або на тій хвилі живе від Христа, від його науки, якраз приймач». І він в його житті, сучасному житті, яке написано вже його послідовниками, є одна розповідь про святих трьох людей, які подвизалися біля Святої гори Афон. От. Один мав ревність до великої молитви, що міг в молитві стояти до 7, до 8 годин. Інший міг не їсти тижнями. От. Третій впадав в такий транс, в таке глибоке перетворення, що його лице сіяло це. Там був такий Іван, який помагав їм, помагав будувати келії, помагав на тих участках полів, які вони мали, тому що монахи на Афоні в більшості вони живуть із тої землі, що може виростити, а по тому, що можна десь продати. І цей. І паломники настільки полюбили тих трьох святих, це був там Мелітон, Серапіон, Филимон, Що це місце стало таким улюбленим чи облюбленим для паломничества. Їздили чуть не зі всього світу, говорили, які святі люди там живуть. І коли прийшла смерть для старшого Серапіона, коли відкрилася брама воріт, вийшов святий апостол Петро із святими зустріти, бо ж люди казали, там свята людина. Ну, а Господь сидів на троні, і коли засурмили оті труби, чи засурмила сурма, от, «Приймай, Господи, святу людину», а Ісус про себе каже: «Ну, свята не свята, но може і побожна». Так само сталося і ще з одним, той, який прийшов перед ворітьми раю і вже з пустою мискою, тому що це був символ його голодування. Так само великий святий явився для раю. Господь теж так само сказав: це, ну, святий не святий, але дуже побожний. Так само сталося і ще з одним, який цей. Так само дав Господь відповідь. Але коли помер цей, він не був послушник, він був такий трудар, то брама воріт не відкрилася, хоча він дуже-дуже багато зробив. От. Вада була тільки одна, в тому, що він мав схильність зловжити трошки більше вина. На Афоні чуть не при кожному монастирі є виноградники, там, де вирощують виноградну лозу, із якої роблять виноград, бо саме на виноградному вині служать монахи. Але що було інтересно, коли думали, що вийдуть інші святі разом з апостолом Петром його зустріти, от, його зустрів сам Ісус Христос, відкрив ту браму воріт раю. От, Христос був із бутилкою вина. Це не жарт, не анекдот, але в тому розумінні, що навіть ті люди, які, а в нашому суспільстві є дуже багато людей, правда, тих людей, які п'ють, але до церкви не ходять, не каються, не хочуть позбавитися, ну, тої своєї такої залежності. А та людина, яка була в церковному середовищі, вона хоч і не видавала себе за п'яного, але, ну, ті щоки його красніли, можливо, десь трошки і було захмеління, але він знав свою роботу, він знав свою молитву, він знав своє все. І от виходить, що хоч Господь і не засудив тих святих старців людей, він більше прийняв до уваги працю, молитву і покаяння після кожного разу, коли оцей трудар Іван Каявся в тому, щоб позбутися цього гріха, він його сам зустрів. І, звичайно, відкрив йому шлях до Царства Небесного. Для нас, можливо, це є трошки, знаєте, таким, якби, інтерпретація незрозуміла, тому що ми ставимо собі для себе якийсь такий великий-великий ідеал, який, в святості, в якій повинна бути людина. І дуже часто ми засуджуємо тих самих священників, тих самих архієреїв, засуджуємо за якісь їхні неправильні поступки чи дії. Не нам судити. Ви знаєте, та людина, яка судить священника, буде набагато більше отримувати якісь покарання, буде отримувати якісь такі дії, які важко буде отримати прощення на Божому суді. Тому нехай Христова наука і життя, в якому ми живемо, постійно буде для нас такою нивою, якою ми повинні пройти. Да, пройти ниву цю дуже часто важко. І коли є з нами Бог, Цариця Небесна, коли є святі угодники Божі, нам тоді легше це долати. Тому нехай Цариця Небесна помагає всім нам в тому, щоб її ласка, її покров, її благодать, вона постійно перебувала. От я забув сказати, що коли я пояснював святогірець Паїсій цей момент, він завжди казав: от, ніколи зразу не надійтеся. Є таке поняття, як смирення, є таке поняття, як, ну, як і віра, но і повинно бути ще і чекання. І тільки тоді ця благодать та сила, як цей зв'язок може проникати до нас. Тому всі ті моменти, які сьогодні ми маємо, переживаємо, нехай Господь дасть нам з великою силою все це долати, ну і отримувати його і від Матері Божої, і від Спасителя, його всемогущу силу і допомогу. Храни вас Господь Бог.